Всім доброго дня. В продажі Renault Megan 3. Машинка пригнана з Нідерландів, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль в дуже гарному кольорі. 2011 рік виготовлення. Двигун 1.5 дизель, 81 кВт, 110 кінських сил. Шестиступка, навігація. Авто в класно збереженому стані. 229 тисяч рідного пробігу. Пробіг пробивається по ВІН-коду, читається по сажевому фільтру. Екологія на місці. Стан кузова. Вікна усі по кругу оригінальні. Стан багажника. Болти накручені. Стан картів. Карти практично нові. Також заднє сидіння в ідеальному стані. Присутній такий підлокотник з підстаканником. Дивіться на стан сидінь. Оригінальні коврики. 4 склопідйомника, датчик світла, датчик дощу, кондиціонер, штатна магнітола, шестиступка, навігація, круїз. Комплектація досить непогана. Заводиться автомобіль з півоберту, що на холодну, що на гарячу. Кондиціонер заправлено, кондиціонер холодить, присутній вогнегасник. Пройдено ТО 06.04.23. Сервісні документи. Два ключа. Стан керма. Кермо в оригіналі, не шилось, не фарбувалось. Склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал працює. Механічний ручник, ручник також працює. Куліса. Куліса перемикає ідеально.
Музика. Також тут присутні клавіші регулювання. Робота двигуна. Болти не крутилися. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там постійно додаю автомобілі, які вже куплені і їдуть в Україну. Всім гарного дня, до побачення.